Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з мови. Зазвичай на цьому каналі ми легко і просто вивчаємо українську за хвилинку на день, але сьогодні ми також поговоримо про НМТ, бо не секрет, що я також готую учнів до НМТ з української мови. Проте сьогоднішнє відео буде корисним не лише тим, хто готується до іспиту з української, але й усім, що збираються складати іспит НМТ. Тобто воно буде корисним для десятикласників, для учнів 11 класів, для учнів, які хочуть перескласти НМТ, а також для батьків цих учнів. Про що я сьогодні хочу поговорити? Насправді НМТ – це всесвіт, у якому ми живемо. Репетитори, абітурієнти, вступники і багато інших осіб. І в ньому треба вміти орієнтуватися. Я сьогодні, як на мапі з гри, точково вам покажу певні елементи, про які ви маєте дізнатися, і скерую вас, щоб ви більш-менш орієнтувалися у цьому всесвіті. Таке відео буде корисним, я не чула і не бачила подібних відео, тому, сподіваюся, воно ще є й унікальним. І воно допоможе вам відчути себе більш впевнено, коли ви тільки розпочинаєте свій шлях. Коли я вступала до вишу, коли я вступала в доросле життя, я б хотіла побачити таке відео. Сподіваюся, буде для вас корисною. І я зараз буду тільки точково називати ті моменти, на які треба звернути увагу. А якщо потрібно більше інформації, пишіть в коментарях, окремим відео я розповім про те, що вас цікавить. Все, розпочинаємо. Перше, що б я зробила, готуючись вступати до якогось вишу або вступати за якоюсь спеціальністю. Це я б оцінила ринок. Яким чином ми це можемо зробити? Є списки спеціальностей, які були найпопулярнішими минулого року. Ви можете їх знайти в мережі. Це потрібно знати для того, щоб знати, де конкурс найбільший, і далі ви керуєтеся цією інформацією. Або вступаєте туди, куди йде більшість абітурієнтів, тому що це професії мають бути затребуваними. Або навпаки, не вступаєте туди, куди йде більшість, тому що там більша конкуренція, і тому що потім буде безліч таких фахівців, тому що спеціальність надпопулярна, і у вас потім в дорослому житті буде велика конкуренція. Друге. Я б подивилася список вишів за пріоритетністю, мається на увазі за тим, скільки заяв до цих вишів подали вступники, щоб дізнатися про конкурс. Знов-таки, з цією інформацією ви можете працювати по-своєму, або піти туди, куди намагаються потрапити всі, тому що, безперечно, це, напевне, найкращі вищі навчальні заклади. Чи навпаки, уникати тих закладів, куди йдуть усі, і йти туди, де менший конкурс, і ви можете туди вступити. Третє. Дізнатися про нюанси вступу. Зокрема, існують квоти. Можна погуглити квоти. Квоти – це певні пільгові моменти для вступу. Окремі категорії дітей, зокрема, наприклад, ті, батьками яких є військовослужбовці, що загинули під час війни, мають привілеї щодо вступу, і про це можна почитати. Четверте, я б іще звернула увагу на таке поняття, як регіональний коефіцієнт. Що він позначає? Це насправді дуже хитра штука. Регіональний коефіцієнт – це коли у нас ваші набрані бали з певних спеціальностей, з тих іспитів, які ви складали, множаться на коефіцієнт залежно від місцевості. І якщо це спокійна місцевість, якщо це Київ, Львів, там, де немає захоплених територій, то коефіцієнт у вас становитиме 1. Якщо, наприклад, це Херсонська область, то коефіцієнт буде вищим. І тому, якщо ви набрали, наприклад, 140 балів, а вам треба для вступу 143, то ви можете за допомогою цього коефіцієнту, вступаючи до Херсонської області, мати ці 143 бали. Ось така хитрість є. І ще щодо коефіцієнтів. Існують також коефіцієнти, на які множиться бал з кожного предмета, залежно від того, яку спеціальність ви обрали. Найвищий коефіцієнт з української множимо до української мови, якщо спеціальність стосується української мови, це філологія, журналістика тощо.
На математичні спеціальності, навпаки, коефіцієнт з української мови буде нижчим, коефіцієнт, наприклад, з математики буде вищим. Тобто для вас не так важливо отримати 180, наприклад, з української мови, наскільки важливо отримати 180 з математики, якщо ви вступаєте на математичну спеціальність. Список, перелік коефіцієнтів до кожної спеціальності також є в мережі, і ви можете це подивитися. І ми ще маємо також такий сервіс розрахунків, можна набрати в інтернеті сервіс розрахунків шансів вступу. Ви вводите приблизні бали НМТ, ви можете стартові тести НМТ зробити, ввести свої бали і подивитися, чи проходите ви, чи не проходите на якусь обрану спеціальність, на бюджет чи контракт. Також вам треба дізнатися про таке поняття, як порогові бали. Порогові бали встановлюються на окремі спеціальності, наприклад, медицина і те, що з нею пов'язано, більшість напрямів має пороговий бал, принаймні в минулого року, 150. Менше, ніж 150 отримати не можна, якщо ви збираєтеся бути, наприклад, терапевтом, лікарем. Це теж треба знати і почитати про це. І ще існують різноманітні телеграм-канали, про що теж треба знати. Телеграм-канали стосуються вступу, я не хочу їх рекламувати, але якщо ви будете шукати канали вступ, вступ 2025, наприклад, то вам ці канали покаже. І за кількістю учасників ви можете собі відсортувати такий канал. Дуже корисні канали, тому що новини, що стосуються вступу, там з'являються дуже оперативно. І ви будете знати більшість інформації про те, як проходить вступна кампанія, про зміни, які відбуваються, про те, скільки іспитів буде, в якому форматі вони проводитимуться тощо. Досить оперативно реагують канали, швидко з'являється інформація і не треба бігати і шукати цю інформацію в різних джерелах. Це спростить вам підготовку, тому що зекономить ваш час.
І ще хотіла окремо сказати від себе про мотиваційний лист. Мотиваційні листи враховуються лише тоді, коли ви набрали однакову кількість балів з іншим учасником і треба порівняти вас за критерієм, за яким раніше не порівнювали. Це не такий великий відсоток випадків, і тому мотиваційний лист не настільки важлива частина вступної кампанії. Звісно, його треба написати і написати грамотно, але проходити спеціальні курси з 20 уроків, як підготувати мотиваційний лист, можливо, немає потреби. Якщо у вас немає дару передбачення, що саме мотиваційний лист – це єдине, за чим ви будете конкурувати з суперником <laughs> на вступ. Що би ще я вам додала? Зараз легко готуватися до НМТ. Безліч онлайн-шкіл, які пропонують безкоштовні заняття. Безкоштовні заняття від репетиторів у тому ж Тіктоці. Безкоштовні відео з теорії та й практичні також на Ютубі. Групи з підготовки до НМТ. Я, до речі, теж веду групу з підготовки, можна як один урок зі мною пройти за запитом, так і готуватися до НМТ. Така чергова група у мене працює по суботах із 15:15 до 16:45. Якщо хочете звернутися і готуватися разом зі мною, то пишіть в коментарях. Не наполягаю, і це єдина група, яка у мене залишилася, тому вона і є черговою. Решта вже місць у мене розписана. Що ще я б мала на увазі? Те, що зараз у часи війни, я думаю, не будуть вводити п'ятий предмет, і тому вам треба буде готуватися до 4 предметів. Я думаю, що не буде творчої роботи з української мови, і тому вам треба готуватися лише до тестування. Але тести з роками стають складнішими. У 2022 році тести були легшими, ніж у 2024.
Завдання ускладнюються. І, наприклад, з української мови цього року менше 200 бальників, ніж з математики, уявіть. І це пов'язано з тим, що тести дійсно ускладнюються. Проте немає нічого неможливого. І я бажаю вам, щоб ви стали своїм у всесвіті НМТ, досягли в ньому омріяної мети і щоб ви успішно вступили до того закладу та на ту спеціальність, яка для вас є цікавою. А вступаючи, ви можете і маєте право подати заяви до 5 різних вишів на бюджет і до 15 на контракт. Останнє, що раджу почитати, це умови вступу, умови вступної кампанії і які права ви маєте. Ось і все. Основне я для вас намітила. Якщо вас у цьому всесвіті цікавить щось конкретне, про щось треба більше розповісти, щоб зануритися у нього, чи ви потребуєте моєї допомоги як викладача української мови, будь ласка, звертайтеся, я охоче вам допоможу. І до зустрічі! На все добре! Підписуйтеся!